сімнадцяте березня. Нові тіла. Друзі розташувалися на галявині, щоб помилуватися веселкою, яка з'явилася на небі після дощу. Діти знають, що на небі живе Бог, який прийде на землю і врятує нас. Ми ніколи вже не сумуватимемо і не плакатимемо, бо з Богом нам буде добре. Тож ми ніколи не хворітимемо і не помремо. Ісус подарує нам нові тіла. Мій біблійний вірш. Він перетворить і це жалюгідне тіло наше так, що подібно до Його тіла, Його, зодягненого славою. Филип'ян три двадцять один. Моя молитва. Чекаю на тебе, Ісусе, прийди, моє тіло зміни.